Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Сьогоднішня історія одночасно обурює і розриває серце. Вона про чоловіка, якого окупанти викрали з дому на Херсонщині. Сильно били, катували, а потім вивезли до Криму. У полоні Сергій Котов захворів на гепатит, і просто зараз Росія намагається засудити його за шпигунство.
Вони йому вдягали пакет на голову, вели на розстріл і над вухом вистрілили з кулемета.
Аби надати цій історії максимального розголосу та змусити країну-терористку повернути українця, до нас звернулася його донька Вікторія. Олешки – лівобережна частина Херсонщини. Найболючіша точка на мапі країни та світу. Це окупована територія опинилася під водою, а росіяни, які й спричинили катастрофу, ще й позбавляли людей шансу вижити, стріляли за спробу евакуюватися. Саме в Олешках ще понад рік тому почалася особиста трагедія родини Сергія Котова.
Я нього запитала: тебе, говорю, били? Він, він чітко відповів: ні. Хоча це було так чутно, що це неправда.
Це остання розмова Вікторії з татом. Тоді Сергій зміг дозвонитися до рідних із полону, заспокоював, буцімто з ним усе добре і скоро випустять. Але Вікторія відчувала, тато з нею прощається. Сергію Котову п'ятдесят. Разом із дружиною та молодшою донькою він жив в Олешках, працював інструктором і міг навчити будь-кого класно водити автівку.
Ті, які взагалі не мали поняття, що таке, наприклад, автомобіль, він їх, навіть їх зміг навчити.
Вікторія, старша з доньок, пригадує, у дитинстві тато постійно брав її на гонки і привчав до спорту.
Я навіть з ним е, сиділа в машині, коли е, ну, якби участвували в них. Він такий е, живчик, взагалі е, балакучий, ну, смішний, дуже добрий. Ну, я не знаю, він дуже класний.
Вікторія з власною родиною вже давно живе за кордоном. Дівчина зізнається, ніколи не забуде ту мить, коли повідомила тату, він стане дідусем.
І коли він дізнався, що на нас будуть, ну, двійня, і хлопчик, і дівчинка, він був настільки радий, довольний. І коли ми е, через десять місяців приїхали в Україну з дітьми, то він нас так обіймав, він, ну, ми всі плакали.
Уже у перший день повномасштабного російського вторгнення Олешки окупували. Одразу виїжджати з міста було небезпечно, тож рідні Вікторії залишилися вдома. Як і Херсон, Олешки протестували. Звісно, окупанти не могли закривати на це очі. Розпочався терор проти місцевого населення. Згодом, коли стало зовсім нестерпно, Сергій вирішив вивезти рідних у відносну безпеку на підконтрольну Україні територію, але здійснити задумане не встиг. восьмого квітня двадцять другого року їхній будинок оточили співробітники еф ес бе. Усі були в балаклавах, нічого не пояснювали, лише ставили запитання, обшукували будинок.
Вони ходили з такими щитами великими, підходили там до, до шафи, там, наводили цей щит, казали чисто. По мами навіть питали, на стінах фотографії висіли, хто на фотографіях.
Врешті вони нічого не знайшли, але тата Вікторії все одно забрали.
І сказали, тримайте телефон поруч, ми вам подзвонимо. Даємо слово офіцера, що ми його вернемо до вечора.
Про те, що тата забрали, Вікторія дізналася одразу від мами. Тоді вона була впевнена, незабаром його повернуть.
Вони ж дали слово офіцера, якби. Це ж повинно бути як слово офіцера, а не просто пусті слова. Ну. Виявилося, що пусті слова.
Сергія не повернули, дозволили лише поговорити із рідними телефоном. Він дзвонив тричі – спершу до дружини, згодом до молодшої доньки.
Такий голос у нього був, ну, не як завжди. Він сказав, зі мною все добре, не переживайте, мене відпустять, не знаю коли.
Останній дзвінок був до Вікторії.
Таке відчуття було, що якби він прощається з нами.
Тоді рідні чоловіка були дуже налякані і не знали, як діяти. Врешті, через тиждень мама та молодша сестра Вікторії виїхали на підконтрольну Україні територію і звернулися в усі можливі установи – в ес бе у, Національне інформаційне бюро, Координаційний штаб, Червоний Хрест. Вікторія почала публікувати дописи про пошук тата в інтернеті. Вмить активізувалися шахраї.
Навіть російські шахраї писали, якщо ти хочеш йому там щось передати, це стоїть там триста доларів. Я питала, казала, нехай він запише голосове повідомлення, щоб я почула його голос. Вони казали, я так не можу, якщо так, то кажу дякую.
Вікторія хапалася за найменшу зачіпку, щоб знайти батька, та інформація, яка до неї доходила, була зовсім невтішна.
Багато всього розказували, що його там і закопали, і вбили, що ви його вже і не знайдете, і що йому і ноги відрізали, що він в Криму. Ну, було дуже багато версій, і ми не знали, що з ним і де він. Ми мали тільки надію, що дійсно він в Криму і що він живий.
Лише в серпні двадцять другого року Вікторія дізналася, що з її татом і де він. Дівчині зателефонував незнайомець. Виявилося, цей хлопець сидів із Сергієм Котовим у першому СІЗО в Сімферополі. А до цього батька Вікторії тримали в Херсоні, знущалися і піддавали тортурам.
Його били, він тіряв свідомість, вони його знову відкачували і знову били. У нього контузія після тортур, бо його в Херсоні дуже били, вони йому вдягали пакет на голову, вели на розстріл і над вухом вистрілили з кулемета.
Згодом на Вікторію вийшов ще один хлопець. Він також сидів з її татом у Криму. Звільнитися йому допоміг кримський адвокат. Вікторія думала, якщо це правда, її тата теж скоро можуть відпустити. Тим паче, як сказав цей хлопець, окупанти самі не знали, навіщо їм Сергій.
Так казав слідчий, який допитував мого батька. Казав, з тебе толку немає, будемо тебе відпускати. І в нас була надія, що дійсно вони його відпустять, як і, і тих хлопців, які, ну, яких раніше відпускали.
Вікторія найняла для батька кримського адвоката. До Сергія його не пустили, але він зміг отримати лист від прокуратури військово-морського флоту Росії. Вона нарешті підтвердила, що Сергій Котов у них. Тоді Сергія, як і багатьох викрадених цивільних українців, лише утримували, проти нього не було жодних офіційних звинувачень. Але у справу втрутилася незнайомка, яка представилася безоплатною адвокаткою Сергія Котова, і все змінилося. Те, що Вікторія розповідає про цю жінку, шокує. Так звана безоплатна адвокатка співпрацювала з Еф Ес Бе. Вона отримала доступ до Сергія і обманом переконала його зізнатися.
Я взагалі була в шоці, швиденько відправила ці скрини нашому адвокатові. Він мені через п'ять хвилин передзвонює і каже, що це не вас не розводять, це на-, насправді вони його вчора якби затримали, ну, витягли з камери і затримали. А, а рік до цього він сидів, утримувався, то вони це не, не, не вписали навіть в прот-, в протоколах. І вже якби висунули йому обвинувачення за статтею двісті сімдесят шість Уголовного кодексу Російської Федерації, це шпіонаж.
Перший суд призначили одразу, щоб справжній адвокат Сергія не встиг на нього потрапити, адже в цей самий час він мав бути на засіданні в іншому місті, але він встиг.
Батько мій переляканий, взагалі в шоці, бо він не знав нічого, йому не надавали інформацію, що в нього є адвокат. Хоча цей слідчий, який веде його справу, він прекрасно знав, що у мого батька є платний адвокат, і спеціально йому підсунули цього безкоштовного адвоката державного.
Нині Сергія Котова утримують у СІЗО номер два в Сімферополі. Це СІЗО створили не так давно, спеціально для українців. Голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник розповідає, специфіка цього СІЗО в тому, що воно повністю підпорядковується Еф Ес Бе і там постійно відбуваються тортури.
Наприклад, наприкінці двадцять другого року ми зафіксували, що в цьому спеціально створеному новому СІЗО щонайменше сто десять людей утримуються з новоокупованих територій. Якщо справу кримінально відкрили, То зазвичай дають так званого призначеного адвоката, але кримська практика така, що це адвокати, які співпрацюють з Ф С Б. Тобто вони не захищають вас, вони просто говорять, що ви маєте у всьому зізнатися, не можна говорити про тортури, вам ще повезло, що вас не вбили. Але в Криму продовжують діяти професійні, да, незалежні адвокати, які намагаються захищати наших громадян ще з чотирнадцятого року. Їм пробитися дуже складно туди, але вони пробиваються, і тоді хоч якийсь зв'язок з'являється з тими людьми.
Нині стан здоров'я Сергія Котова вкрай важкий. Йому терміново необхідна медична допомога.
Він пересувається за допомогою милиці, бо коли його там били, вони йому наступали на хвору ногу, ця хвора нога в нього гниє. Потім цей хронічний панкреатит, інвалідність, схуд він на двадцять кілограм, каже, погано кормлять дуже. А і ще у нього там виявили гепатит С.
Відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, Росія має лікувати полонених, але цього країна-терористка не робить.
Лікар якби у них там є, якісь ліки вони надають, але то, то, що я знаю, що вони надають, це тільки від підшлункової. Хлопець, який вийшов, розповідав, що він просив там якусь мазь, йому навіть цього не надали.
Член експертної ради Центру громадянських свобод, доктор політичних наук, професор Михайло Савва каже, те, що відбувається з українцями в російському полоні, не вкладається в голові.
Ну, наприклад, в одному з таких закладів російських, коли людина скаржилася на стан здоров'я і просила до лікаря, то охоронці відправляли до лікаря. Але поки людина йшла, на цю людину натравлювали собак. Тобто, ну, уявіть собі ситуацію, потрібно там пройти метрів п'ятсот, да? Але весь цей час вас гризе овчарка. Ми знаємо випадок, коли охоронці розбили голову людини, там потрібно було накласти шви, але замість цього вони клеєм П В А просто намастили. Заросте. Тобто неналежна медична допомога – це величезна проблема там. І це одна з причин, чому наших людей потрібно повертати негайно.
Вікторія продовжує боротися за свого тата Сергія Котова і дуже сподівається на допомогу міжнародної спільноти та української влади, адже шансів визволити його через суд немає.
Бо я питала у адвоката, чи є шанс дійсно його визволити, він сказав ні. Тільки обмін, каже, йому, його може спасти.
Це інтерв'ю ми записали ще до того, як наших героїв спіткало інше горе. Внаслідок російського теракту їхнє рідне місто Олешки опинилося під водою. Разом з усією країною ми намагаємося допомогти жителям Херсонщини та вже долучилися до пошуку тих, із ким втрачено зв'язок.
Спільно із Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім.
Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о двадцять другій сорок п'ять. Шукайте та не здавайтеся.